Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я приготую печінковий торт. Вірніше, два печінкових торти із однієї порції тіста для млинців. Це будуть торти з однакових печінкових млинців, тільки з різними начинками. Перший торт буде із грибною начинкою, а другий із сирковою. Тож приєднуйтесь і будемо готувати разом, бо це так смачно. Насамперед почищену і помиту цибулю наріжемо невеличкими шматочками і разом із печінкою у чаші міксера переблендеруємо або у м'ясорубці перемелимо. Печінку можете використовувати любу. У мене печінка із курки, із качки і навіть із кролика. Що різала, з того і в морозильну камеру печінку складала. От назбиралось її стільки, і сьогодні з неї вирішила приготувати цей чудовий торт. Перемелену печінку з цибулею відправила у миску. І тут мені видалося, що вона недостатньо ще перемелена. Тож занурювальним блендером доведу це до потрібної мені консистенції. Але це не є принципово перебивати все до однорідності. Тут може залишатися навіть невеличкими частинками і печінка. У млинці воно все одно просмажиться. До перемеленої печінки додаємо потрібну кількість яєць. Вливаємо відміряне молоко, додаємо солі, перчимо стільки, скільки вважаємо за потрібне, і додаємо пару ложок олії. Вінчиком або виделкою, або навіть і міксером добре все це вимішуємо. Ну, звичайно, що все це будемо вимішувати до однорідності, а потім, отак помішуючи, додаємо потрошки потрібну кількість відміряної уже і просіяної муки. Дорогі глядачі мого каналу, у відео я показую вам покроковий рецепт приготування. А для вашої зручності, як завжди, кількісний рецепт залишу в описі під відео. Ну ось і все. Тісто для приготування печінкових млинців готове. На вогонь кладу сковорідку, на дно її даю чайну ложечку олії і пензликом розмащую по дну сковорідки. І ополонником, а чи черпаком, а чи кохлею по нашому галицькому набираю тісто у сковорідку і розтягую його по цілому периметру сковорідки. І на невеличкому вогні буду смажити млинець з однієї сторони доти, поки його краї не відійдуть від стінок сковорідки. І за допомогою силіконової лопатки легенько переверну млинець на другий бік. А коли він присмажиться із другого боку, то легенько сунете його на тарілку з іншими вже готовими млинцями. І так смажимо усі печінкові млинці. Щодо товщини млинця, коригувати ви повинні вже, напевно, самі. Десь при середині я додала до тіста буквально 10 мл води. І вони у мене стали тоншими і більш піддатливими і кращими. Вийшло їх у мене 16 штук, тому вирішила зробити не один високий торт, а два низьких. А тепер приступимо до приготування уже начинки для наших тортів. Почищену і помиту моркву натираємо на грубій терці. Дрібно нарізаємо почищену і помиту цибулю. Як і в першому, так і в другому торті нам потрібна буде протушкована цибуля з морквою, тому підготовлюємо їх. Сковорідку кладу на вогонь і наливаю у неї невелику кількість олії. Коли олія закипить, відправляю сюди нарізану дрібну цибулю. І при постійному помішуванні буду смажити цибулю, аж поки вона не стане прозорою. А коли досягнемо бажаного кольору, то додамо сюди потерту моркву і будемо разом так смажити, аж поки морква не буде м'якою, тобто готовою. Але поки смажиться, а чи тушкується морква з цибулею, швиденько наріжемо грибів. Гриби можете брати будь-які, у моєму випадку шампіньйони. Гриби намагайтеся порізати якнайдрібніше. Після нарізання не завадило б трохи ще ножем посікти їх. Бо не дуже зручно буде нарізати торт на порційні шматки, коли попадеться великий шматок гриба. Тим часом у нас уже готова і засмажка із цибулі і моркви. Просмажену цибулю і моркву відправляємо у тарілку, але так, щоб олія, в якій вони тушкувалися, залишилася у сковорідці. Сковорідку назад повертаємо на вогонь і сюди відправляємо подрібнені гриби-шампіньйони. Час від часу будемо помішувати їх, накриємо кришкою і до 7 хвилин вони повинні бути готові. Якщо у вас у тарілці ще відділилася олія, то додайте її у гриби. А коли пройшов визначений час, попробуйте на смак гриби. Якщо ж вони м'які, вони готові. Тоді половину протушкованої цибулі і моркви додаємо у гриби, а другу половину залишаємо для іншої начинки. А тепер грибну начинку доведемо до смаку, посолимо і поперчимо. Ще трошки разом протушкуємо, ну буквально хвилиночку. І все, Начинка грибна уже готова. Виключаємо вогонь, кладемо в холодне місце, нехай воно повністю остигає. Тим часом швиденько роблю свій фірмовий майонез, який у мене вдома дуже всі полюбляють. Рецепт цього майонезу буде в окремому відео, можливо, в наступному. Він у мене виходить густий і дуже смачний. У нас уже все остигло, тож готуємо два види начинки до печінкових тортів. До грибної засмажки додаю 3 ложки майонезу. На дрібній терці натираю 2-3 зубчики часнику. І все це разом ложкою перемішую. Хочете, часнику не додаєте, хочете, додаєте часнику більше. Це все залежить уже від ваших смакових вподобань. Попробуйте, яка начинка на смак, може треба додати солі, перцю. Якщо все вас влаштовує, то приступайте до формування уже самого торта. Щоб готовий торт тримався тарілки і не з'їхав з неї, на дно кладу одну ложку начинки, розмащую по дну тарілки і зверху кладу уже самий млинець. На млинець знову ложку начинки і знову розмащую її по цілому млинцю. Начинку я менш-більш розділила на 7 частин, і в мене вийшло по одній ложці начинки на млинець. Ось так і викладаю. Млинець начинку, млинець начинку. І так аж поки не використаю усі 7 млинців. Верх торта і боки обмащу майонезом. Край торта оздоблю потертими білками, а на середину потру на круто зварені жовтки. Ось такий вийшов у мене торт із грибною начинкою. Ну а тепер приготуємо і другу. До тієї частини тушкованої цибулі і моркви, що залишилася, теж додаємо зо 2-3 ложки майонезу. І натираємо 2-3 зубчики часнику. На грубій терці натираємо плавлений вершковий сирок. Можна натерти любий твердий сир. Натертий сир відправляємо в миску і до нього додаємо цибулю з морквою і майонезом. Все це добре перемішуємо. За таким принципом, як перший, формуємо і другий торт. Начинкою стараємося змастити краї млинців. Звичайно, що з цієї кількості печінкових млинців ви можете сформувати один високий торт. Але мені захотілося зробити два торти з різними начинками. Боки і верх обмащуємо майонезом або, якщо залишилася начинка, то начинкою. Верх торта оздобимо потертими яйцями, а боки подрібненим кропом. Але оздоблення нехай буде витвором вашої власної фантазії. Ось таких два чудових печінкових торти у мене вийшли.
На 5 годин поставила свої торти у холодильник, щоб вони добре просочилися. І це було чудо. Їх можна було їсти губами. Перевагу з них не віддам ні одному, тому що що перший торт із грибною начинкою, а що другий торт із сирковою начинкою, обидва були неймовірно смачні. Тому готуйте, друзі, і нехай буде і вам смачно. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся. Бо якась невизначена статистика мого каналу. Бо майже 80% глядачів мого каналу не підписані, а мені так хочеться, щоб ви були моїми підписниками. Пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім. Буду вдячна за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.